Намасте! Вітаю вас на цьому занятті на своєму YouTube-каналі. Не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписані. Сьогодні ми з вами зробимо практику від болю в спині. Це нескладне заняття, отже підійде навіть початківцям. Почнемо сидячи, сідайте у зручне положення, ви можете зібрати ноги, якщо необхідно, або підкласти подушку під таз. Опустіть круговими рухами назад плечі і витягніться вверх за маківкою, випрямляючи спину. Зробіть декілька глибоких вдихів і видихів через ніс. Зверніть увагу на своє дихання. І переведіть усю увагу із зовнішнього на себе, спостерігаючи за вдихами і видихами і за відчуттями в тілі. Під час практики ми дихаємо глибоко через ніс, або можна підключити дихання уджаї, злегка пристиснувши голосову щілину. І з вдихом ми штовхаємо грудну клітину вверх, розкриваємось, погляд в стелю. І з видихом округлюємось, опускаючи підборіддя до грудної клітини, перекочуючись назад на куприк. І ще продовжуємо. Прогнутися вдих, розкритися, округлитися видих. Усі рухи поєднуємо із диханням. Вдих, видих, вдих, видих. Розігріваємо хребет, додаємо руки вверх, вдих, погляд поміж долони, відводимо руки назад. Опускаємо долоні на коліна, округлитися, видих. І ще вдих. Плечі опущені, лікті підтягнуті, округлитися, видих. Вдих і видих. Піднімаємо руки вверх, витягнутися, вдих. З видихом м'яка скрутка праворуч, ліву руку заводимо за стегно, праву за спину, погляд назад. Повертаємось, вдих. Скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Малоамплітудні скрутки, просто розігріваємось поки що, вдих. Праворуч, видих. Вдих. Ліворуч, видих. І ще вдих. Праворуч, видих.
Вдих. І ліворуч скрутка, назад видих. Молодці, повертаємось на півкругові рухи головою. Малюємо напівколо від правого плеча до лівого по передній площині, м'яко перекочуючи шию. Чудово, закінчуємо. Вкладаємо долоні на плечі і малюємо коло плечима назад. 1, 2, 3, 4, 5 і вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Закінчуємо. Руки в замок за голову. Тиснемо долонями в потилицю, потилицею в долоні. Підборіддя вверх не запрокидуйте. Ми втягуємо голову ніби в себе. Тиснемо долонями в голову, головою в долоні, створюємо протидію. І відпускаємо, розслаблюємось. Розплітаємо руки, ноги, виходимо в кішку, долоні під плечима, коліна на ширині тазу. Прогин вдих, тягнемось маківкою тазом вверх, округлитися видих. 1, 2, 3, 4, 5. Права рука йде вверх, спина рівна. Розкриваємось за правою рукою вдих. З видихом пірнаємо правою рукою під ліву, опускаємо лікоть, плече, голову. Повертаємось, змінюємо сторону, ліва рука вверх, вдих. Розкритися. Видих, пірнаємо лівою рукою під праву. Скрутка. Повертаємось і сідаємо на п'яти в баласану. Витягуємось за руками вперед, опускаємо лоб в підлогу. Тягнемось тазом до п'ят, руками вперед, подовжуючи хребет, розслаблюючись.
Поки ви відпочиваєте і дихаєте глибоко, я вас хочу запросити на свої заняття з йоги онлайн. Вони проходять на регулярній основі 2 рази на тиждень. Це те, що допоможе вам завжди почувати себе активно, комфортно у своєму тілі і без болей в спині. Якщо вас цікавить, приєднуйтесь на перший безкоштовний тиждень онлайн занять. Пишіть в коментарях, щоб записатися, або мені в інстаграм. І з цього положення ми м'яко пірнаємо, тягнемось грудною клітиною в підлогу, протягуючи себе понизу, опускаємось на килимок, лікті призігнуті, плечі опущені, виходимо в м'яку кобру. Якщо в кобрі складно, відчуваєте компресію в попереці, опускаємось на передпліччя, поза сфінкса. Глибокий вдих. І через низ знову протягуємо себе назад. Округлюємось наверху і сідаємо знову в баласану, видих, витягуємось. Ще 2 рази протягуємо себе через низ по килимку. Кобра або поза сфінкса, вдих. Зводимо лопатку, опускаємо плечі. Через низ протягуємо себе назад. Округлюємо спину, сідаємо на п'ятий видих. І ще один раз прикрити очі, поєднайте рухи із диханням. Вдих. Відчуйте своє тіло. І знову через низ назад округлитися, видих. З круглою спиною піднімаємось. Розводимо долоні на ширину килимка, переводимо вагу в праву руку і через низ протягуємо себе до лівої долоні. Піднімаючись наверх, округлюємось і продовжуємо вдих. Назад видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Округлитися, видих, змінюємо сторону, переводимо вагу в ліву долонь. Через низ протягуємо себе до правої. Наверху округлюємось. 1. Дихаємо глибоко через ніс. 2. 3. 4. Чудово. Закінчуємо долоні під плечима, пальці рук розведені, щільно притиснуті, коліна на ширині тазу, робимо вдих. З видихом переводимо стопи на пальці, штовхаємо таз назад і вверх, виходячи в собаку обличчям вниз. Для початку можете призгинати коліна і робити акцент більше на витяжіння спини.
Штовхаємо таз вверх і назад, тягнемось грудною клітиною в підлогу. Шия розслаблена, підборіддя до грудної клітини, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Погляд поміж долоні, підходимо до рук. Витягнутися вперед. Долоні або на підлозі, або на гомілки, випрямити спину, вдих. Видих. Уттанасана, розслаблюємо голову і шию. І округлюючи спину, згинаючи коліна, м'яко піднімаємось, виростаємо за руками вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Права нога опорна. Підтягуємо ліве коліно до себе, вдих. Перехват правою рукою за зовнішню сторону ноги і ліву руку відводимо назад, скрутка. Тримаємо, пробуйте знайти баланс. Включайте опорну ногу. І зачепіться поглядом за нерухому точку. Чудово, з видихом повертаємось, підтягніть ліве коліно ще до себе, випрямляючи спину, опускаючи плечі, вдих. І з видихом відпускаємо ногу. Змінюємо сторону. Право підтягуємо до себе. Вдих. З видихом скрутка, погляд за правою рукою назад. Вдих. З видихом повертаємось, підтягуємо праве коліно до себе. Вдих. Притискаємо стегно. І з видихом відпускаємо ногу. Стопи коліна разом, осаджуємось вниз. Уткатасана, згинаємо коліна. Погляд поміж долоней, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Опускаємо долоні, відриваємо п'яти, сідаємо вниз. Піднімаємо руки вверх, вдих. Праву руку заводимо за ліву ногу. Ліва рука вверх. Старайтеся коліна не розводити. <clears throat> Тримаємо, дихаємо, скрутка. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось. <clears throat> Долоні разом, вдих. Скрутка праворуч, видих, заводимо ліву руку за праве стегно, права рука вверх. 1, 2, 3, 4 і 5. Повертаємось. М'яко сідаємо на килимок. Випрямляємо ноги. Стопи натягнуті на себе. І йдемо в нахил вниз, пащімотанасана. Якщо тут у вас дуже округлюється спина, можете для початку призігнути коліна і вкладати живіт на стегна, випрямляючи спину. І поступово з часом випрямляти повністю ноги. Також можна використовувати ремінець за необхідності і робити захват за ремінець, м'яко підтягуючи себе вперед і вниз. Зберігаємо глибоке рівне дихання і з кожним видихом опускаючись глибше. Також відводьте плечі назад від вух, не затискайте шию. І з вдихом піднімаємось, <clears throat> підтягуємо ліве коліно до себе, стопа біля стегна, права стопа натягнута на себе, піднімаємо руки вверх, випрямляємо спину, вдих, з видихом скрутка ліворуч. Ліва рука за спиною на кінчиках пальців, праву руку заводимо за ногу. І відштовхуючись, рукою докручуємось, ніби рычагом.
Дихаємо. 1, 2, 3, 4 і 5. Повертаємось. Випрямляємо ліву ногу, праву підтягуємо до себе. Руки вверх, вдих, скрутка праворуч, видих. Ліва стопа натягнута на себе. Праву руку підводимо ближче до спини, довипрямляючись. Спочатку випрямляємо хребет, а потім скручуємось. Вдих. З видихом м'яко повертаємось і лягаємо на спину. Ноги зігнуті. Робимо вдих і з видихом штовхаємо таз вверх на півміст. Руки в замок. Зводимо плечі ближче. Тримаємо, дихаємо глибоко, штовхаючи таз вверх. Вдих. З видихом м'яко опускаємось. Заводимо ноги за голову в халасану. Якщо для вас це поки що складна асана, залишаємось в положенні ноги 90 градусів вверх. Або м'яко заводимо ноги за голову. Можете для початку допомагати собі руками. Слідкуйте, щоб ви не переводили вагу в шию і не повертайте голову в сторони, погляд лише вверх. Руки в замок. Тримаємо, дихаємо. Відпускаємо напруження задньої поверхні шиї, з плечового відділу.
І округлюючи спину, згинаючи коліно, повільно, не поспішаючи, опускаємось на килимок. Випрямляємо ліву ногу, праву підтягуємо коліно до лоба, вдих. Видих, скрутка, нога ліворуч, погляд праворуч, притискаємо праве плече, розслаблюємось. Ліву долонь покладіть зверху на стегно, допомагаючи собі скрутитися. Повертаємось, змінюємо сторону. Ліве коліно до себе, округлитися, вдих. Скрутка, видих, нога праворуч, погляд ліворуч. Повертаємось і зробимо ще одну вправу для зняття напруження із попереку. Згинаємо ноги в колінах. Ми будемо перекочуватися нижньою частиною спини. Відриваємо куприк, підкручуючи таз на себе, а потім навпаки прогинаємось в нижній частині спини, тягнучись куприком в підлогу. І ось такі перекочуючі рухи: вдих і видих. Вдих, підкрутити таз, прогнутися, видих, вдих і видих. Ще продовжуємо. Чудово, закінчуємо. Збираємо ноги разом, з видихом коліно опускаємо праворуч, погляд ліворуч. Повертаємось, вдих, ноги ліворуч, погляд праворуч. Повертаємось і лягаємо в шавасану. Розводимо злегка ноги, залишаємо простір між руками і тулубом. Зробіть глибокий повний вдих І повний видих, відпускаючи усе напруження із тіла. Розслаблені кінцівки, м'язи обличчя, розслаблена спина. І розслаблене усе-усе тіло від кінчиків пальців до маківки. Ви можете залишатися в шавасані подовше, або зробіть повний глибокий вдих, поворушіть кінцівками і повільно піднімайтеся через бік. Я вам дякую, що приєдналися до цього заняття. Пишіть в коментарях, як вам, як ви себе почуваєте, як почувається ваша спина після цього заняття. Не забудьте підписатися на мій канал і приходьте на мої онлайн-заняття на пробний тиждень, попрактикуйте разом зі мною зі зворотнім зв'язком. Можливо, саме це те, що вам потрібно. Намасте!